Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні ми нічого не ремонтуємо, будемо, скажімо так, роздивлятися одну класну річ. Дуже класну, дуже річ. Значить, є у нас отака класна штука, як можете бачити, да? Thermal Imager. Хто здогадався, що це таке? Хтось здогадався, я думаю. Це тепловізор. Тепловізор. Фірма NOYAFA. Модель N F п'ятсот двадцять чотири. От так от. Тепловізор, тепловізор. Отака ось коробочка. Ще раз покажу. <clears throat> Ну, тут всяке таке разне пописано. Матриця сто двадцять на дев'яносто. Розмір дисплея два і вісім дюйма. Ну і тут всякі такі різні характеристики у нього. Мови. Клас два. Указує ось наша модель. Різні мови. Тип зарядки Type-C U S B. Різні температури. Так, вивод чи збереження фото та відео. чотири години безперервної роботи, вісім гігабайт пам'яті, літієвий акумулятор дві тисячі шістсот міліампер годин, вага триста грам, ну і габаритні розміри. Значить, коли я отримав цю посилочку, знаєте, у мене таке скептичне відношення до нього було. Ну, я його не відкривав, не включав. Скептичне відношення, бо, ну, самий перший фактор, який указував на цю скептичність, це його, його бюджетна вартість. От якось так. Я не буду озвучувати, можете самі залізти в інтернет, подивитися, скільки він коштує. Але, скажімо так, це не самий низ ринка, але це бюджет. І, ну, знаєте, перше таке враження було, що це якась іграшка. Але коли я його вімкнув і спробував в нього подивитися, щоб, ну, хоч приблизно розуміти, що він може і що він не може, я був вражений.
От якось так. Ну, а зараз давайте подивимось, що, як, куди. Коробочку ми вже побачили. Всередині в коробочці отакий кейс. Кейс класний, такий жорсткий, довольно таки. Відкриваємо наш кейс. Що у нас? Ну, давайте отак я вас трошки ниже нахилю. Значить, що ми бачимо? Шнур, кабель U S B Type-C. Не знаю, навіть не пробував, як він. Гнучкий, не гнучкий. До речі, в гаражі зараз доволі таки прохолодно, мінусова температура. Ну, такий, відносно. Опльотка. Ну, зрозуміло. Тоді сам прилад. Отак він виглядає. Кейс із ложементом з поролона. Поролон доволі таки жорсткий. Такий мануал. Такий щось там пописано, щось, щось помальовано, так само характеристики. Всяке разне. Тоді, що у нас тут ще є? Якась отака штука. Не пойми, що це, мабуть, для батареї щось. Lithium battery. Ну, в общем, я так розумію, інструкція для використання батареї. І отака штука, типа О Т К чи щось. Кваліфікація якась. Ну, як ви зрозуміли, да? Оце, в принципі, і все. Більше тут такого чогось цікавого дуже нема. <clears throat> Ну, давайте подивимось тепер на цей приборчик. Так, зблизька виготовлений доволі таки гарної якості. Дуже зручний, зручно тримати в руках. Не, не важкий. Дисплей, ну, величенький дисплей. Вгорі ось тут розйом Type-C. Ну так, от і по всьому. Немає тут ніяких отсеків для батареї, такого нема нічого. Є для штатива стандартний, такий різьбовий приєднувач. І, я так розумію, для мотузочки ось отвір. В принципі, все. Кнопка фіксації зображення, ну, типу як фотоапарат. Ну і все. Тут у нас що? шість кнопок. Ну, давайте включимо. Включається довгим затисканням.
Як можете бачити, да? Отака от штука. Вгорі показує заряд акумуляторної батареї. І бачите, шкала зразу градуюється. Як можете бачити, нижній предел по температурі, верхній предел. Ну, верхня межа. Нижня, верхня межа. По центру наш значочок той, що фіксує температуру. От якось так. Ну, доволі таки непогана штучка. Бачите, так дуже, дуже гарно видно. Да, він трошки притормажує, поки він обробляє інформацію. Ну, працює, я вам скажу, дуже класно. Е, Значить, е, був я у нашого спільного колеги, у Бібіс Чуйсуса, і ми його там протестували, то враження в мене тільки позитивні залишились. М, Значить, ним дуже класно видно е, кабелі живлення, які навантажені. М, Дуже добре видно м, коробки розключення, де що гріється, де що не гріється. М, Систему опалення дуже добре видно, навіть е, видно контура теплого полу. М, Доволі таки непогано. Плюс зовнішній енергоаудит будівлі. Е, З надвору практично видно, де, де виходить тепло, вікна, двері, там перестінки, де тріщини. І ще, що немаловажне, <clears throat> дуже гарно залізти з ним на горище і подивитися, в якому стані у вас енергоефективність вашої будівлі, куди дівається тепло через горище. Теж дуже класно видно. От якось так. То враження у мене тільки позитивні. Штука класна. <clears throat> Тепер давайте пробіжимося по налаштуванням. Ось нажимаємо кнопочку ОК. Вискакує меню. Мову я вже змінив. Ось вибираємо настройки. І бачите, ось язик написано. Тобто тут нажимаємо ОК і вибираємо будь-яку мову із переліку. Цим вертаємось. Е, Ну, оці всі параметри я не знаю, не знаю, що воно, як воно, сигналізація, що воно таке також. М, Верхній предел, нижній предел. Ну, я так розумію, десь щось вибирається. Температурна компенсація. Пам'ять. Що таке пам'ять, хто зна. Ага. Скільки доступно, зрозуміло. Дополнительно давайте подивимось.
Угу. Автовідключення можна вибрати, е, одиниці дистанції в метрах, е, кольорова шкала, яскравість, ну і зброс налаштувань є. От, оце отак от. Тоді у цьому ось місці можна поклацати е, стрілочками в бік, можна зайти в галерею і подивитися, ось бачите, є фото, це теплий пол. Видно, де лежить магістраль, бачите, крайня точка чи крайня труба. От видно, в принципі, доволі таки непогано. Це в стіні, не в стіні, а в, в полові лежить. Видно доволі таки непогано. Треба було, мабуть, більше зробити фото, щоб можна було побачити. Ну, це таке. Так, їдемо далі. Давайте ось перекри... перемикаємося режим виміру. Нажимаємо ОК. І тут можна вибрати, бачите, там центральна точка, гаряча точка, холодна точка, область можна вибрати і налаштування. Тобто вибираєш конкретно те, що тобі потрібно. Їдемо далі. І контраст. Тобто тут можна задати контраст, щоб можна було, ну, більш, більш детально все це діло вивчати. Тоді палітру можна вибрати. Палітри також тут різні є. Залізо, гарячий білий. Ну, бачите, так дуже, дуже не, не видно на такому фоні. Гарячий чорний, тобто те, що холодне біле, те, що гаряче, буде чорне. Радуга або веселка. Ну, отак, бачите, найгарячіше місце буде помаранчеве, аж червоне. Те, що холодніше, буде отаке. Гарячий червоний також буде місце, найгарячіше буде червоним. Це щось, щось незрозуміле, теж якесь таке цікаве. Зелений і лава. Тобто все отаке і, ну, давайте ми палітру виберемо. Та, що за замовчуванням. Залізо, воно таке більш, більш приємне до ока. Лазер. Також з'являється луч. Ось бачите, який указує, ну, на, на той чи інший елемент. І, в принципі, все. Тут більше по налаштуванням немає більш нічого. Стрілочками в бік можна змінити палітру, не заходячи в меню. От, якось, якось так. Ну і можна зробити фото, от, наприклад, моя рука, да, і натискаю на курок. Оп, все. Є у нас фото. От таке от. Не знаю, воно не переміщається ніде нічого. Можна або зберегти, або видалити його. Як записувати відео, я поки що не розібрався, хоча мануал каже, що в принципі все це діло зробити можна. Ну, а так штука доволі таки класна. Є його молодший брат N F п'ятсот двадцять один, то, чесно кажучи, іграшка. Пояснюю чому. Бо там звичайна монохромна відеокамера два мегапікселя із ефектом побудови на інфрачервоних випромінювачах якоїсь непонятної картинки. Там видно просто якийсь або силует, або пятно, і все. Тут, я вам скажу, доволі таки непогано видно от саме те, що ви дивитесь. Тобто, якщо це труба гарячого водопостачання, то це видно, що це труба. Якщо це, наприклад, світильник там чи ліхтар, то ну, видно, що це таке. Якщо це якась там коробка розключень, видно, що це коробка розключень. Тобто, якщо ти навіть розведеш там дроти, да, ти можеш побачити конкретно, який дріт гріється і тому подібне. На молодшій моделі, ну, там, там того не видно. От якось так. А так, в принципі, штучка доволі таки класна, я ж кажу. Я її тримаю, ну, вдруге, мабуть, в руках, але штука, штука шикарна. Я вважаю, що <clears throat> для енергоаудиту такого прибора більш ніж достатньо. Тобто для перевірки, я ж кажу, тих самих параметрів витоку тепла із будівлі його більш ніж достатньо. І, знаєте, дуже гарно видно, також ми дивилися, от коли будинок, фасад утеплений і не утеплений. Тобто різниця видно. Може, по шкалі температур якось воно там і, може, некоректно відображається, але по самому знімку, по цьому ось контрасту, по різниці температур, дуже добре видно, де, де йде витік тепла.
Оце от отака штучка. То я вам скажу, що китаєць те, що написав, в принципі, він не надурив. Працює він доволі таки класно. Ну, подивимось, попрацюємо, як воно, що воно, що воно нам покаже. Але ж я ж кажу, те, що ми подивилися, видно дуже класно. Навіть на електродвигунах, це ми сьогодні дивилися <clears throat> на, ну, напівпромисловий компресор, дивилися там на компресорну головку і дивилися на двигун. Тобто чітко видно при навколишній температурі, там, ну, скажімо так, нуль, то видно, як гріється двигун, видно, чи гріються підшипники, чи не гріються підшипники. І відносно якихось там елементарних догадок можна зробити висновок, в якому стані той самий підшипник, там, чи є десь витік, чи нема витоку. Ну, штука доволі таки класна. <clears throat> Також ним, я ж кажу, дуже добре видно через бетон, через там плитку, той самий теплий пол, контур видно, да? І видно, де гріє, де не гріє, чи рівномірно прогріває, чи нерівномірно прогріває. Це все також видно. От якось так. Отакий от невеличкий апарат. І я думаю, що в майбутньому він нам буде, буде допомагати в наших діяннях, скажімо так. Є дуже багато планів на цей приборчик. Ну, подивимось, як воно піде. Тому беріть собі до уваги, що отака штука, дійсно, це, це штука. Не знаю, як оця модель, а оця модель дійсно працює непогано. Тобто тут китаєць не надурив. От якось так. Тому, кому було цікаво, будь ласка, дивимось, кому було не цікаво, це таке. Поповнюйте асортимент своїх приладів, інструментів. Робимо так і далі буде.
One hour later.
Так, любі друзі, маленький постскриптум. Значить, дивимось. Отак. І, як можете бачити, ви нічого не бачите. Але вартує подивитись ось сюди. І нам чітко видно. Бачите, де йде вент-канал, бачите, який нагрів. От якось так. Тут по трубі можна подивитися. Бойлер. Якщо вам видно, да? То я думаю, видно. От так от. Блін, не фокусується однією рукою, не, не зовсім зручно. Але ви зрозуміли, да? Там іде труба опалення, видно вон.
От якось так. Там також труба опалення. Ну і тепер дивіться, ось холодильник, контур нагріва. Бачите, ось коло дверки. Тут нема нічого. А отак видно його температура двадцять два двадцять три градуса. І отам конденсатор. Отам, бачите? От якось так. Тому штука реально класна, реально видно по розеткам, де що гріється, де що не гріється. Ну і ось, бачите, там труб немає, але там труби є. Бачите, температура, все чітко, все класно. Тому, тому рекомендую, рекомендую придбати отаку штуку, і ви будете завжди знати, де у вас є проблемні місця у ваших будівлях. Нехай щастить. Робимо так і далі буде.